Організму. Я грип.
Діма, ти заважаєш.
Я пневмонія. Я ВІЛ. Кожен із нас має імунну систему, яка надійно захищає наш організм від багатьох інфекцій.
Коли імунітет сильний, він легко долає більшість інфекцій. Ось, наприклад, що відбувається під час атаки грипу. Організм надійно захищений імунною системою. Якщо вірус грипу потрапляє в організм, імунна система легко його долає. Але нещодавно з'явився вірус, який називається ВІЛ. Він має секретну зброю проти клітин імунної системи. ВІЛ убиває клітини імунітету і використовує їх для розмноження. Коли імунна система повністю зруйнована, починається СНІД, кінцева стадія ВІЛ-інфекції. На цій стадії людина стає дуже уразливою для будь-яких інфекцій і злоякісних пухлин. Хвора на СНІД людина слабшає і через декілька місяців помирає. Це відбувається з тим, хто не дотримується правил, які сьогодні ми з вами обговорювали.